Вам, друзі, Буча, Київська область, лісова його частина. І до вашої уваги пропоную дуже якісні газифіцировані будинки. У нас їх два будинки. Один ось в такому форматі. Дивіться, є заїзд під автівки. І є у нас, дивіться, тут парковка під автівки. Будинки дуже якісні, з чистовим оздобленням. Дивіться, ось так виглядає у нас передня частина по фасаду будинків. Може стати тут дві автівки. До речі, газопостачання заходить. Ну і саме головне, що у нас тут невеличка ділянка, але вона дуже простора. Така, дивіться, ось так виглядає діляночка. Дуже все якісно. Тераса. Ділянка тут, нагадаю, 4 сотки. Будинок 150 квадратних метрів, повністю зроблено чистове оздоблення. Ну і покажу вам всередині планування. Дивіться, ось так виглядає у нас вхідна група. Кімната інженерії, всі виводи зроблені, газовий котел входить в вартість, тепла підлога по всьому будинку. Санвузол гостьовий. І є у нас, дивіться, кабінет на першому поверсі. І маємо ось таку велику кухню-вітальню. Зона кухні, виводи всі зроблені, панорамне вікно і вихід на терасу. На терасу, дивіться, в такому форматі у нас чик. Дуже все якісно зроблено. Будинок, нагадаю, з розводкою електрики, сантехніки і сходи на другий поверх. Піднятися на другий поверх, у нас тут три спальні кімнати. Перша кімната дитяча у нас з таким вікном, друга кімната велика. До речі, в кімнатах стоять радіатори. Є у нас гардероб, є великий просторий санвузол з теплою підлогою і є у нас ось така батьківська кімната. Тому, кому цікавий такий будинок, 150 квадратних метрів на ділянці 4 сотки у лісовій Бучі, газифіцирований, можете мені телефонувати.